Святе Євангеліє сьогодні нам розказує дві різні події, абсолютно. Там учні йдуть полем, збирають колоски, а тут покликання Матея. Але вони є дуже одинакові в деяких місцях, дуже подібні, так? Не так одинакові, як подібні. Коли учні брали от колоски і так розтирали та їли, це говорить на мінімум про те, що вони були голодні, так? І тоді фарисеї їм то закидали, що вони порушують суботу. Бо в суботу не можна робити. Я собі думаю, чекайте. Та якщо не можна робити, якщо люба якась дія, то це якась робота, ну то і жувати не можна, та? І кліпати очима не можна. Ну, бачите, людська ото мудрування місцями доходить до абсурду. І Христос каже, хіба ви не читали, що зробив Давид, як зголоднів він і ті, що були з ним? Вони вийшли у храм Божий, а там стояли хліби предложення, які були приготовані для принесення в жертву. Їх ніхто не міг їсти, крім священників. Але Давид прийшов і дав тим, що були з ним, голодні, бо вони були, і сам їв. Як ви думаєте, чи прийнялася та жертва? Я думаю, прийнялася. Я переконаний, що прийнялася, бо вони були принесені у ті хліби, приготовані, щоб їх з'їли. А кого? Того, кого Бог пришле. І ми бачимо, на що хочу звернути вашу увагу, на подібність, так? Фарисеї шукають, що є злого в Ісусі Христі, в Його вченні, в поведінці Його учнів. Знаєте, це є такі в народі люди, які називаються хронічно незадоволені. Вони хронічно негативні. Що би ти їм не зробив, як би все не було добре, ця порода людей завжди знайде, що не здало.
Такі люди, здавало бися, добре, вони, знаєте, якби рухають суспільство, але скажу вам ні. Це люди, які розносять яд. Це люди, які отруюють тих, хто щось робить для суспільства. Як правило, вони засуджують все те, що може людина зробити для добра загалу. І ось, бачите, тут зривали колоски, добре, їли самі, ну добре, засудили. Христос пояснив, хай буде. Але другий варіант євангелист Лука описує, коли Ісус в іншу суботу прийшов до синагоги і побачив там чоловіка, який мав суху руку, праву. Не знаю, чому євангелист вказує на праву руку. Напевно, я не думаю через те, що він був лівша. Він був правша, але іменно права рука в нього не робила, і ліва, що є, що нема. Знаєте, якщо ти правак, то тобі тяжко лівою рукою щось робити. Але ясне діло, що відколи та рука права не працювала, то ліва набула якихось звичних речей. І вже ліва працювала як права. А тепер подумайте добре. Часом, щоб нас заставити, щоб працювала ліва рука, треба обмежити право. Часом, щоб нас зрушити до чогось одного, <laughs> Бог забирає щось друге. Часом, щоб коли Бог забирає щось від нас, ми то сприймаємо як то, чого ми позбуваємося, а Господь Бог каже, ні, я роблю місце на друге. Коли я щось забираю від тебе, то я роблю місце, що тобі щось дати. І коли Ісус Христос, знаючи їхні лукаві думки, Він каже, ану скажіть мені, скажіть мені, як краще почитати суботу? Робити добро чи робити зло? Спасати людину чи губити її? Христос тим самим показує, що Його позиція є спасати людину, а виходить їхня яка?
Губити. Він каже, що правильніше в суботу творити добро, говорячи про себе, чи творити зло? Чуєте? Коли людина має якусь проблему, і ти їй не допомагаєш, ти вже твориш зло. Бо не завжди ми будемо осуджені за те, що ми зробили, так? Не так. Те, що ми зробили щось неправильно, те, що ми щось зробили поза законом. Але ще будемо і відповідати за те, що ми не зробили. Ви скажете, такого нема ніде. Христос каже тільки за те, що, бо тому що гріх то є акт, то якась є дія. Але Христос каже, я був голодний, і ви не дали мені їсти. Я був спраглий, і ви не дали мені пити. Я був нагий, ви мене не зодягнули. Чуєте? Не зробили. Іменно за це будемо відповідати те, що ми не зробили. А що я можу зробити, як людина каліка? Що я можу зробити? Моя мама лежить вдома на смертній постелі. Її треба обходити. Що я можу зробити? Моя дитина наркоман, чи там ще щось. Що я можу зробити? Якщо нічого не будеш робити, <laughs> будеш і за то відповідати. Зроби хоч щось. Чи лишнім буде коло тої людини, що лежить, піти принести їй води, взяти мокрий ручник, повернути ту лежачу людину на бік і тим мокрим рушничком протерти тіло, щоб людина відчула трохи оту турботу, а потім сісти разом з нею помолитися. Я вам скажу, що цього є багато. Це не так є вже і мало. І коли ми хоч щось зробимо на котромусь місці, де б ми не були, ми будемо з тими, хто робить добро. Чули, що пише Святе Євангеліє? А коли ми не будемо робити нічого, ми будемо як ті, яким Христос зробить зауваження на страшному суді. Ідіть від мене геть у вогонь вічний, бо я був голодний, ви не дали мені їсти, я був у лікарні, ви мене не провідали, і в темниці був, ви до мене не прийшли. Ви не зробили нічого.
Тому, почитаючи суботу, ми повинні її почитати так, щоб в центрі цієї суботи була людина, а не субота. Бо тому що не субота створена для людини, чи людина для суботи. Напевно, людина – вінець творіння. І все, що є, то все для людини, а не для суботи. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!